Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я пропоную розглянути товар у АТБ Промгрупі. Можливо, ви знайдете для себе щось цікаве. Я одразу звернула увагу на сковорідку для млинців та яєшні. Вона йде у різних формах, її ціна 79 гривень. Вона може бути у формі сердечка, ведмедика, метелика. Ну, загалом вибір досить великий. Великий вибір різноманітних кухонних лопаток. Ціна 39,90. Силіконові щипці за 87 гривень. Керамічна каструля з кришкою за 449 на 3,2 літри. Керамічна тарілка за 74,90, вона йде на 20 см. Набір форм для печива у вигляді сердечок за 17 гривень. Набір пробок для пляшки. Пульверизатор пластиковий за 21,90 на 470 мл. Сумка бананка за 79 гривень. Великий вибір пряжі та акрилових ниток по акційним пропозиціям. Чехол для окулярів за 39,90 у чорному кольорі. Рукавиця для вичісування за 39,90. Декоративний магніт символ року за 89,90 у вигляді статуї Свободи та Колізею. Великий вибір картин по номерам за акційними пропозиціями 159 гривень. Я знайшла дуже цікаву книгу із серії «Вчимо англійську». Її ціна 34 гривні. Вона із наліпками, дійсно досить корисна. 92 слова та 40 наліпок.
Музичний краб за 149 гривень. Жіноча шапка утеплена за 129 гривень, вона йде у різних кольорах. Дуже гарні жіночі капці домашні за 64 гривні. Короб для зберігання за 69,90, 25 на 19 см. Також ось такі теплі зимові рукавички за 139. Настільна гра, карти, мемчики з котами за 230 гривень. Термомозаїка за 139 гривень. Можна скласти різних тваринок. Набір для творчості із стікерами. Жіночі сліпи за 39,90. Набір дитяча шапка та баф за 109 гривень. Косметичка органайзер за 139 гривень. Ну що ж, це був короткий огляд. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!